Експеримент в освіті. Вперше в Україні діти з особливими потребами сіли за звичайні шкільні парти. У Броварах під Києвом відкрилася спеціалізована школа «Мозаїка». В ній буде тільки два класи, по шість учнів в кожному. Маленьких українців із аутизмом, ДЦП, синдром Дауна та розумовою відсталістю підтримали їхні ровесники з Німеччини.
Марійці 8 років. У перший клас вона пішла у свій день народження. Батьки привели її не до звичайної школи. У дівчинки аутизм. Її мама Вікторія каже, шукали такий спеціалізований заклад більше як рік.
Мы искали возможность для того, чтобы наши дети получали, ну, не индивидуальное обучение, а какое-то альтернативное обучение, которое им больше подходит. Вот. Мы были на конференциях, на семинарах, мы ездили, у нас была акция «Наші діти в ізоляції».
Індивідуальна форма освіти, каже Вікторія, не навчить дитину з особливими потребами спілкуватися з однолітками. А саме це необхідне для розвитку таких дітей. 2 роки шукала для свого сина школу й Ірина Бруєнко. З восьмирічним Захаром до нової школи прийшли з великими надіями.
Вони пропонують якби зробити невеликі класи по 6 чоловік і, ну, якби проводити з дітьми якби такі групові навчання, крім того, що навчати їх там української мови, там математики, письма, тобто ще якісь і там знайомства з природою, заняття фізкультурою, плавання, возити на різні екскурсії.
Школу для дітей з особливими потребами організували за допомогою благодійників та місцевих волонтерів.
Благодійні внески були зроблені завдяки школярам міста Ессен, Теодор Хойс гімназіум. Школяри перейнялися таким, будемо казати, солідарним духом, особливо коли вони дізналися, що це діти, котрі мають певні, скажімо, захворювання. Вони організували такий, як базар, і були зібрані пожертви, котрі також були передані українській стороні.
На таких ярмарках німецькі школярі зібрали для українських дітей понад 4,5 тисячі євро. Всі ці гроші пішли на ремонт та оздоблення класів, закупівлю меблів і спеціалізованої навчальної літератури. Гостро стояло питання і спеціальних викладачів.
Это коррекционный педагог, который имеет знания с методиками, имеет опыт работы с такими детьми, не боится таких детей. К сожалению, это проблема, ну, на рамках государства, потому что кадров таких очень мало.
Броварська школа для дітей з особливими потребами – справжній експеримент в українській освіті, кажуть фахівці. Цього навчального року в ній буде тільки два класи по шість чоловік. Наступного планують відкрити ще два. Наталія Балюк, Андрій Радченко. Новини на Першому.